Наше свято продовжується. Шановні гості, шановні пані і панове, членами журі було одностайно, одностайне рішення. Почну з неприємного. Не було визначено в номінації «Класичний та сучасний танець» володаря Гран-прі. А з приємного почну і з приємністю хочу вручити в номінації «Народний танець» було визначено Гран-прі зразковому ансамблю танцю місто Кіровоград. Зразковий ансамбль танцю «Світанок».